У десятиліття після Другої світової війни силует майже кожного великого американського міста розповідав цю научну історію, економічний прогрес, означав офіси. Кляна сталеві хмарочоси Нью-Йорка, Чикаго, Сан-Франциска, Х'юстона особлювали ритм нації, що створювала цінність завдяки людям, людям, які збиралися разом в одному робочому місці для того, щоби. Думати, торгувати, керувати. Це були не лише робочі простори, вони були фізичним втіленням самої економіки. Сьогодні ця картина змінюється. За останні кілька років інвестиції США в дата-центри величезні приміщення, заповнені серверами. Що живлять цифрову епоху, зросли настільки стрімко, що майже зрівнялися вже з витратами на будівництво офісів. Вже за кілька кварталів вони мають їх перевершити, і ця точка перетину це не просто статистичний факт, вона може сигналізувати про глибоку трансформацію того, як суспільства створюють багатства і як вони визначають продуктивність. Протягом століть економісти описували основні засоби виробництва трьома словами земля, праця, капітал. Згодом до них додали підприємництво і знання, фабрика, а пізніше офіс уособлювали капітал у його найбільш концентрованій формі машини і будівлі, які дозволяли робітникам створювати цінність. Офіс мав особливий такий символізм: він збирав людей разом, дозволяв менеджерам контролювати процеси, сприяв співпраці. Навіть більше ніж фабрики, офіси формували культуру ХХ століття. Вони створили, оце відомо з 9 до 5 режим роботи, наповнили центри міст робітниками і підтримали цілі екосистеми навколо себе: транспорт, ресторани, кав'ярні, діловий одяг і навіть вечірнє барне життя. Офіси були не лише місцями, де створювалася продуктивність, вони ставали своєрідними монументами орієнтованого на людину виробництва. Тепер порівняйте це з дата-центром. На перший погляд, дата-центр нічим не примітний, така собі непримітна коробка без вікон на околиці міста, обгороджена парканом з тихим гудінням охолоджувальних вентиляторів, жодних вишуканих лоббі, натовпів людей чи панорамних краєвидів. Та всередині відбувається глибокий сув. Якщо офіси концентрували людські зусилля, то дата-центри концентрують обчислювальні ресурси. Вони. Інфраструктура з хмарними обчисленнями, штучним інтелектом, з цифровими сервісами, які все більше разом формують бізнеси повсякденне життя. Якщо офіс був собором людської продуктивності, то дата центр це безмовний храм продуктивності машин. Цей сум натякає, що ми можемо бути свідками появи нового фактора виробництва обчислень. Так само, як парова машина перевизначила працю у 19 столітті, обчислення сьогодні можуть переосмислити саме поняття економічної цінності. Зверніть увагу на цей контраст. Офіси генерували продуктивність координуючи людей, зустрічі, меморандуми, переговори, а дата-центри генерують продуктивність координуючи машини. Навчання моделей штучного інтелекту, обробку даних, автоматизацію ухвалення рішень. Продуктивність офісу обмежувалася кількістю людей, яких він міг умістити, кількістю годин, які вони могли працювати, і швидкістю їхньої взаємодії. І це, -це доволі обмежені і фіксовані речі. Продуктивність дата центру, принаймні в теорії, масштабується майже безмежно. Більше серверів, більше енергії, більше. Пропускної здатності. І це вже не просто про приріст ефективності, це нове визначення джерел цінності. І тут дуже важливою є енергія, вона критична важлива, визначальна для дата центрів. У 23-му році дата центри США спожили 4,4% національної електроенергії близько 176 ТВт годин. До 2028 року прогнозують потруєння цієї частки до 12%, що еквівалент на річному споживанню деяких країн, причому не малих країн, а таких середніх за розміром. Глобальна попит дата центрів має зрости більш ніж вдвічі з 415 териват годин у 2024 році до 945 у 2030-му. Причому. 80% цього зростання припаде на США і Китай. І масштаби дійсно вражають. Сучасні стійки з графічними процесорами, цими GPU, критично важливими для штучного інтелекту, вже споживають по 36 кВт кожна. І до 20-го року цей показник зросте до 50 кВт. Для порівняння, типове домогосподарство в США використовує близько 11 кВт на день, тобто одна стійка це фактично як щоденні енергопотреби кількох людей. І власне інвестиції відзеркалюють ці масштаби в економічному вимірі. Лише ринок дата центрів північної Америки може сягнути трильйона доларів до 2030 року у північній Вірджинії. В світовій столиці дата центрів ці об'єкти вже споживають 26% електроенергії штату. Це майже втричі більше за середній показник по країні. Але все це має власну ціну, так би мовити. Оже минулого року дата центри США викинули понад 105 мільйонів тонн СО2. Це близько 2,2% від загальних викидів країни, що перевершує, до речі, навіть авіаційну галузь. Понад половину цього генерує енергія з викопного палива. Якщо не поєднувати її з чистими джерелами, то зростання штучного інтелекту може напряму війти в протиріччя з кліматичними цілями. Дата центри також споживають багато води. Гіпермасштабні об'єкти використали понад 66 мільярдів літрів позаминулого року для охолодження. У регіонах схильних до посуг. Це породжує гострі компроміси між цифровим зростанням і людськими потребами. Енергомережа теж під тиском. У середньоатлантичному регіоні США найбільший оператор мережі PGM попереджає, що стрімке зростання попиту дата-центрів випереджає пропозицію. Ціни на аукціонах потужності зросли більш ніж на 800%, відображаючи страхи, що попит може перевантажити систему. Невидимий двигун цифрової економіки насправді видно в рахунках з електроенергією, у дефіциті води і у перенапружених мережах. Якщо офіси визначали економічну географію ХХ століття, то датацентри починають визначати її у 21-му. США наразі лідирують, маючи понад третину глобальних потужностей, але Китай швидко наздоганяє. Інтенсивно інвестуючи в національну хмарну інфраструктуру та суперкомп'ютери штучного інтелекту. Євросоюз же підходить обережніше, поєднуючи цифрове зростання з строгими екологічними нормами. Геополітика завжди поруч контроль над дата центрами означає контроль над обчислювальними потужностями, які вже стали стратегічним ресурсом на рівні з нафтою чи тими ж рідкоземельними металами. Держави починають трактувати суверенітет обчислень як ключовий елемент національної безпеки. Це породжує провокаційне питання, чи можуть війни майбутнього вестися не за землю чи нафту, а за енергію та обчислювальні ресурси? І знову ми повертаємось до людей. Впродовж століття офіси давали сенс і ідентичність мільйонам. Це були місця, де будувалися кар'єри, формували соціальні зв'язки, де Виникало відчуття колективної мети. Дата-центр не пропонує такої соціальної тканини, він тихо собі, гуде десь на околиці, обслуговується жменькою техніків і, здебільшого, невидимий для суспільства. Продуктивність, яку він генерує, теж зовсім інша. Замість координування клерків, бухгалтерів чи аналітиків, він живить алгоритми, які можуть їх навіть замінити. Цілі професії від служби підтримки клієнтів до юридичних завдань і просунути аналітики все це вже під загрозою. Але історія свідчить, що це не лише про заміщення, фабрики знищили ремісничу працю, але вони створили індустріальні робочі місця, офіси витіснили клерків, але дали початок цілим новим сервісним секторам. Ердатацентрів також може створити можливості, які ми ще не можемо уявити в повній мірі у сферах налаштування штучного інтелекту, цифрової інфраструктури, нових індустрій, побудованих на машинному інтелекті. Але на відміну від попередніх трансформацій, ця може ще більше сконцентрувати багатство і владу. Якщо продуктивність зміщується від людей до машин, а машини належать жменці корпорацій, тоді нерівність може. Різко зрости? Що означатиме для економіки, якщо обчислення стануть фактором виробництва на рівні землею, працею і капіталом? Вимірювання ВВП сьогодні переважно оцінює людський внесок, але як оцінювати продуктивність машин? Розподіл, якщо багатство створюють сервери, а не працівники, хто має його отримати? Власники, держава чи, можливо, суспільство загалом? Сталий розвиток, зростання? Відживлюване дедалі більшим споживанням енергії стикається ну, з екологічними межами, як зробити дата-центри зеленішими, не зупинивши при цьому цифровий прогрес. Політика, нарешті, чи повинні уряди ставитись до обчислень як до інфраструктури, регулювати, субсудувати і стратегічно управляти, як це було, наприклад, з залізницями чи автострадами. І це не якісь абстрактні чи теоретичні питання, це вибір, який суспільства мають зробити вже в найближче десятиліття. Знову подумайте про цей контраст. Офісні вежі домінують, нависають над силу міст, публічне проголошення економічної активності не приховане, наочне. Дата-центри ж вони ховаються за стінами, за парканами, вони невидимі для повсякденного життя, та незабаром саме вони можуть виявитися вирішальними. Стул є не лише технологічним, він культурний, соціальний, навіть геополітичний. Він змінює те, як будуються міста, як конкурують нації, як розподіляється багатство і як ми вимірюємо прогрес. Якщо двадцяте століття було століттям офісу, то 21 сперше. Може стати століттям датацентру. І як суспільство, ми маємо вирішити, як формувати це майбутнє. Чи будуть датацентри працювати на чистій енергії, чи вони поглиблять кліматичну кризу? Чи буде їхня продуктивність розподілена в суспільстві, або вона зосередиться в руках кількох техногігантів? Чи доповнять вони людську працю, чи просто витіснять її? Чи співпрацюватимуть нації над глобальною цифровою інфраструктурою? Чи навпаки люто змагатимуться за вчислювальну першість. Від цих рішень залежить, чи стануть центри хребтом стало інклюзивної цифрової економіки, чи монументами краткозорих амбіцій. Колись Офіс був пульсуючим серцем продуктивності, формуючи міста, саме життя. Сьогодні його місце тихо займають датацентри, які тіні перебудовують економіку. Їхнє зростання. Знаменує глибоку економічну переорієнтацію від продуктивності, що ґрунтується на людині, до продуктивності, яку забезпечують машини. І світ стоїть на зламі. Подивіться на цей простий статистичний показник, який показує так багато дата-центри це не просто склади серверів, це тиглі, в яких куються майбутні продуктивності, сталого розвитку і навіть нової геополітики. Друзі, якщо вам цікаве це відео, не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Патреон, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую.